Всім привіт! Це Oksana Morozova і таро-прогноз на тиждень з 27 січня по 2 лютого. І так, робимо глибокий вдих, видих і обираємо одну із чотирьох карт. Якщо ви вибрали карту номер 1, це у нас Паж Пентаклів. Про що це нам може говорити? Це може говорити про те, що якщо у вас невеличкий бізнес, то все йде доволі стабільно. Якщо ви влаштовуєтесь на роботу, це непоганий початок для вашої професійної діяльності. Також, якщо ви працюєте над якимсь проєктом, це можуть бути отримаєте перші якісь матеріальні результати. Так? А також ця карта нам може говорити про те, що ви можете бути учнем в когось, так? Або наставником для когось, для того, щоб отримати нові якісь для себе навики. Так? Якщо ви вибрали карту номер 2, карта номер 2 – це у нас шут. Подивіться, це у нас або карта дітей, так, що дитина, тобто або будете займатися питанням своєї дитини, дитина, яка, ну, не подросток, а маленька-маленька дитина. Також це можете бути ви, як ця дитина, йти в щось нове, так, можете повністю якось кардинально змінити на цьому тижні своє життя і з ног до голови, і піти в нове, в нову професію, в нові відносини, в нові знання. Тобто тут нам карта показує, що щось у вас почнеться по-новому, і це придасть вашому життю легкість і задоволення. Якщо ви вибрали карту номер 3, це у нас туз пентаклів. Про що нам це говорить? Ось, бо, як ви бачите на карті, це може бути дуже непогане фінансове вкладення, яке проросте корінням і дасть ростки, дасть результати. Також це може бути пропозиція роботи, пропозиція співпраці, яка принесе фінансові результати. Тобто це шанс від Всесвіту на початок нового, що принесе фінансові результати вам. Якщо ви вибрали карту 4, це у нас четвірка мечів. Про що це нам говорить? Це нам говорить про те, що ви захочете зупинитися і відпочити, тому що щось вас буде страшити, щось вас буде зупиняти, і вам захочеться ось згорнутися, бачите, так клубочком у себе на кроваті десь, або згадати, як в дитинстві будували халабуди, да? Типу, і знову опинитися В такій от халабуді згорнутися клубочком і побути наодинці, подумати на самоті, відпочити, поспати. Тобто на цьому тижні у вас будуть саме отакі емоції.